Політична агонія в останні передвиборчі дні загострюється. Нинішня ситуація невідрадна для деяких кандидатів у народні депутати, коли позиції в рейтингах не тішать, а навпаки лякають. Претенденти на мандат не гребують нічим, аби тільки усунути суперника з політичного поля бою. Масовими стали факти псування передвиборчої агітації. Білборди кандидатів заляпують фарбою, банери шматують, листівки здирають. Так, буквально за останню добу в Нововолинську знищено більше десятка рекламних щитів, а це перешкоджання агітації, що передбачає кримінальну відповідальність. Один із білбордів кандидата в нардепи в селищі Іваничі невідомі взагалі повалили. Пройняті постреволюційними надіями щодо великого майбутнього України, пересічні українці втомилися спостерігати за політичними чварами. Кажуть, боротьба переросла в звичайне хуліганство та вандалізм.
Я вам скажу, такі, таке наше виховання, таке їхнє, як сказати, відношення до, до своєї держави, до, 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 до того всього. Що його за руку схват, схватиш чи що? Його не схватиш за руку. То хтось, якісь е, противники його не хочуть, щоб він був. Е, Так, да. Через те так зробили. Я проти того, звісно. То, що, що роблять, то я б їм руки повідривала.
Це ж неправильно, не, неправильно. Ми ж до Європи йдемо, так? Ну то ж не по-європейськи. Мабуть, ще нам довго треба чекати, поки ми доростемо до того рівня, щоб жити в європейському суспільстві. Так? Моя думка така. Ну, то в нас ще ж якесь правосуддя є, якась влада є у місті. То не є добре. Самі депутати, то знаєте, в нас у народу вже з кожним днем менше до їх довіри, але ж таким це не вихід з положення там псувати ці білборди. Головне у людини те, що є усередині, в душі. А так то, то, то не є добре. І все.
Примітно, попсована агітаційна реклама не усіх кандидатів, що можна розцінювати як усунення найсильніших конкурентів. Це не найкращим чином характеризує роботу штабів опонентів.
Я б того, що то туди хляпнув, хляпнула так, щоб він хоч пролежав з рік у лікарні. Отак. І руку більше не підняв. Ну подумайте, ті, що були коло того корита весь час. Жерли безплатно і жили безплатно. Тепер знов лізуть. То що, як той колорадський жук? Чого воно лізе? Хоч би який такий, що котрий свіжий. Ні, той самий. Лізуть, лізуть. І що ми можемо зробити? Тільки так, як ото Ляшко бере вила і одганяй, бо наче ні.
Як бачите, мешканці міста, котрі в цю неділю обиратимуть парламент, досить емоційно коментують застосування чорних піар-технологій, які використовують у боротьбі за депутатський мандат. Та якими б чорними не були технології, українці в будь-якому разі зроблять правильний вибір.